Христос воскрес! Слава Господу! Гучніше давайте воздамо йому славу. Дякую прославленням. Ви дійсно ті люди, які допомагають нам робити свято. Присаджуйтесь, любі. Сьогодні особливий день, свято Пасхи, свято Господнього Воскресіння. І ми з вами славимо Бога, ми вдячні Богу за те, що Він зробив в нашому житті. І багато людей задають питання, як правильно молитись, як правильно славить Бога. Чого такі питання возникають у людей? Чому вони з'являються? Є привід для цього. Ці питання, вони з'являються тоді, коли людина не читає Біблію. Коли людина навчає Біблію, читає Біблію, то багато питань у людини відкидаються, зникають. Хто-небудь скаже амінь? Як Богу молиться, як його славить? Тихо чи гучно, чи на ікону там, да, якось молиться. Але в нас є книга, де записані для нас думки самого Бога. Для мене Біблія – це думки Бога. Амінь. То, що Бог хоче казати для людини. І тут все написано, як Бога славити. Навіть цей 150-й псалом, якщо ми відкриємо, там все написано. Бога треба славити радісно, Бога треба славити гучно, Бога треба славити на струнах, Бога треба славити на псалтирі, на гуслях і на барабанах теж. А ще можна славити на гучних барабанах. Так каже Біблія. Але якщо хтось з нас сумує, якщо у когось якесь горе, то ми розуміємо таких людей. Ви дійсно можете сумувати, ви дійсно можете, якщо у вас є, може хтось загинув з друзів чи з родичів, ви можете дійсно бути в скорботі, але сьогодні свято і церква славить Бога воскресшого. Ісус, Він не тільки помер, а Ісус ще воскрес із мертвих. І Він живий. І Він поруч з нами Духом Своїм Святим. І Він зцілює хвороби.
І Він, знаєте, зміцнює наші родини. І Він благословляє наших діточок. Мені дуже приємно, знаєте, коли всі мої діти зараз на служінні. Слава Богу. В мене така радість, що просто, я не знаю, я ликую навіть з небесами. І це дуже потужно, і це робить Бог. Що вони не десь там піячать, не десь там коляться, не десь там ходять, знаєте, десь там по притонах. Слава Богу, що наші діти в церкві. Але якщо у когось є проблеми, ми помолимось. І Бог нас усіх благословить. І Бог благословить наш рід, Бог благословить наші родини, Бог зробить наші шлюби. Мені подобається воно українське шлюби, не браки, браки, шлюби. Міцнішими, алілуя! В мене не дуже досконала українська, пробачте, але деякі слова мені подобаються. І знаєте, я сьогодні хочу відкрити зараз вместе з вами Слово Боже, Біблію. І хочу порозмовляти з вами на таку тему, яку я назвав «Весь світ іде за ним». І давайте зараз, якщо у вас є така можливість, глянемо на екран Матфея 28, з 11 вірша, 28 розділ. Тут написано про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Як це було тоді? Доки жінки йшли, дехто з воїнів зі сторожі дісталися до міста раніше і розповіли головним священникам про все, що сталося. Порадившись зі старійшинами, ті вирішили дати воїнам багато грошей, наказавши: розповідайте всім, що учні Ісуса Христа прийшли вночі і викрали Його тіло, поки ви спали. А якщо ця чутка дійде до правителя, то ми його переконаємо, домовимося з ним, а вас врятуємо від неприємностей. Тоді воїни, взявши гроші, зробили так, як їм завеліли, і ця чутка поширилася поміж юдеїв і існує досі. Існує досі. Амінь. Ви знаєте, які є погані люди. Христос воскрес! Алілуя. Ну були деякі люди, яким не понравилась ця звістка. І вони сказали, ми будемо брехати. І навіть дамо гроші тим воїнам, які берегли могилу.
Ми розуміємо, що від могили був отвалений великий камінь, велике каміння. Ми розуміємо, що там були військові римляни, які сторожували цей камінь, цю гробницю. Але ви знаєте, це римська армія – це потужна армія. Там навіть ніхто не мав права проспати. Але прийшов ангел і отодвинув каміння. І Христос, Він воскрес із мертвих. Але деяким людям це не сподобалось. І не подобається, Біблія каже, до цього дня. Якщо немає воскресіння, то наша віра, вона марна. Тоді християнська релігія – це мертва віра. Наша віра, вона базується на цьому відкритті, що Христос, Він дійсно подолав смерть і воскрес із мертвих. Но до сьогоднішнього дня є дьявол. І дьявол ненавидить цю звістку. Дьявол ненавидить, щоб люди в це повірили. Чому? Тому що він хоче, щоб всі люди були в аду. А ми рятуємося з вами вірою. Ми спасаємося вірою. Якщо людина повірить, що Христос дійсно воскрес, то в цієї людини може бути каяття. І він стане християнином. І буде слідкувати і послідує за Христом. Амінь. І знаєте, ці люди, вони завжди заважали, щоб мова йшла про чудеса Божі. Вони все роблять для того, щоб чудеса Божі не розповсюджувалися. Вони завжди кажуть, немає чудес, немає воскресіння, це все видумки, це все євреї, це все там, хто там ще, знаєте. Протестанти, це якісь, знаєте, люди це зробили, це якісь, знаєте, мутки. І знаєте, 2000 років іде війна проти цього откровення, Воскресіння Ісуса Христа. То же саме ці люди робили з Лазарем. Коли Ісус воскресив Лазаря, Лазар 4 доби був в гробі, і він вже смердив. Але Ісус прийшов і воскресив його з мертвих. І Лазар вийшов з цієї гробниці. І це написано в Євангелії від Івана, 12 розділ, 9 вірш. Багато юдеїв дізналися, що Ісус у Віфанії, і прийшли на свято, щоб побачити Його. Вони хотіли побачити і Лазаря.
Ну, знаєте, якщо б це було б сьогодні, і я побачив, що хтось лежав в гробниці, вже смердив, і він після четвертої доби він воскрес, я б теж хотів би побачити цю людину. Ви зі мною? Ну це дійсно чудо. Коли людина вже розлагалась, його ткані розлагались, вона смердила, але вона воскресла. І його хотіли побачити. Ні, не дочитав я цей вірш. Якого Ісус воскресив із мертвих. Далі. Тоді головні священники змовилися вбити Лазаря. На що? На що вбивати людину, якщо вона воскресла? Причина та ж сама. Щоб ніхто не дізнався, що Бог робить чудеса. Знаєте, брати та сестри, я вірю, що Бог і досі робить свої чудеса. Давайте воздамо славу Богу. Він і сьогодні зцілює, Він і сьогодні спасає наркоманів, Він спасає п'яниць, Він людину робить доброю. І сьогодні. І сьогодні цим займається церква, і церква бачить багато чудес Божих навіть і сейчас. То, що ти на цьому місці, це вже чудо Божє. Давайте воздамо славу Богу. Але тобі б не могло бути на цьому місці. Але ти сьогодні тут. І сьогодні Бог благословить тебе. Амінь. Давайте вб'ємо Лазаря. Та нехай Лазар живе. Не, давайте вб'ємо. Знаєте, різні ЗМІ зараз є. Вони завжди пишуть погане про церкву. Вони завжди пишуть, що чудес немає. Ви знаєте таких людей? В Ютубі, блогери, шмогери. Щось видумують там, яких Чарльз Дарвін обезьяну видумав, дурив півсвіту. Комуністи, може, произошли від обезьян, а я від Господа. Їх родичі в зоопарку в клітці сидять. А мої родичі в церкві Божій, в Домі Божому. Амінь. І ви знаєте, от видумують вічно що-то, придумують. Ні. Ми будемо йти за Ісусом Христом. Весь світ йде за Ним. 19-й вірш. Вони злякались. Фарисеї почали говорити поміж собою: ви бачите, нам так і не вдається щось зробити, і не вдасться тобі, дьявол, щось зробити. Тому що гляньте, здається, що весь світ пішов за ним. Слава Господу!
Амінь. Не дождешься ти, сатана. Ой, а ви знаєте, а от ви знаєте, оця людина, вона ходила в церкву, захворіла, ну і що? А от ви знаєте, тот опять пиячить, а тот колодця опять пошел. Ну і що, Ісуса Юда був. Був і Юда у нього. 3,5 року бачив чудеса і предав його за 30 серебряників. Бог дає нам вільний вибор. Іти за ним или не йти. Или я буду йти за цими чудаками, за цими блогерами, за цими непонятными критиками, за непонятными богопротивниками. Чи мені треба йти за Ісусом? Я вибираю йти за Ісусом. Амінь! Який спас мене і який воскрес з мертвих. Алілуя. Скажи, я вибираю йти за Ісусом. Бо весь світ йде за ним. Я вибираю йти за Ісусом. Амінь. Слава Господу. Амінь. Оце, знаєте, я пам'ятаю, ще в радянські часи оцю ерунду казали нам. От Мойсей провів народ через море. Але там було мелко, знаєте, отміль така. Була, як ото Сіваш, знаєте, отміль була, і хто там, Будьонний пройшов і захватив Крим. Їм, знаєте, цей Крим мерещиться все життя. Крим захватив, знаєте, Будьонний, так і Мойсей пройшов. В мене возникає питання, ладно, Мойсей пройшов по отмілі, а як в цій отмілі загинула вся єгипетська армія? З конями, з колесницями. Можна карту, пожалуйста, цієї отмілі, Коль? Де Мойсей ходив, карта є в тебе там? Чи немає вже? Давайте подивимося. Оце Єгипет. Оце Суецький залив, де знаходиться наш улюблений Шарм-ель-Шейх. Оце місто, да? Там таке море, де рибки гарні. А оце Синайський полуостров, гора Синай, де Мойсей отримав 10 заповідей. І от ви бачите, оце Суецький залив. І там дуже глибоке море, тут декілька кілометрів. Це на карті він маленький, кажеться, там декілька кілометрів води.
І ви знаєте, це море стало стінами. І весь єврейський народ, 2 мільйона, 2 мільйона, вийшли по дну цього моря. І море задвинулось і затопило єгипетську армію. Ні, вони будуть утверждати, вони будуть аж, знаєте, пробачте, пукати і казати, ні, цього не було. Єгиптяні, враги ізраїльтян, я був в Єгипті, вони кажуть, це було, ми в це віримо, бо наші батьки, наші предки це казали. Ні, знаєте, вони готові тебе вбити за це. Ми все одно будемо слідувати за Ісусом. Мальчик з рибками і хлібами нагодував, Ісус нагодував, взяв дві рибки, 5 хлібов у мальчика, у хлопчика, і нагодував 5 тисяч чоловіків, не рахує жінок та діточок. Вони кажуть, ні, цього бути не може, там якісь риби здорові були. Дайте мені рибу. Риби здорові були. Мальчик дві акули ніс на плечах, знаєте, такі. А і вагон хліба за собою тягнув. А хліб-завод в нього був, знаєте, перевозной. Мальчик тягнув, да. Я навіть не розумію, що там дві касатки лежали на ньому. Дивитесь, оце було достатньо, щоб нагодувати тисяч 15 людей. Бог творить чудеса! Навіть сьогодні нас пловом нагодує. А якщо не хватить, то вона ще залишиться. 12 коробов, давайте воздамо славу Богу. Бог зцілює хвороби, Бог воскрешає мертвих, Бог годує людей, Бог борги віддає навіть, якщо ти помолишся хорошо. На днях брат підходить, каже, пастор, стільки боргів було, стільки боргів. Каже, і я побачив, що Бог мені допомог всі борги роздати. І ще й в церкву пожертвував. Слава Господу! Це буває. Буває погано, але коли ми молимось, Бог щось робить по нашій молитві. Помню, зібрав в центрі реабілітації 50 бывших наркоманов и алкоголиков. Родини. Не те, не сами они меняются, меняют свою жизнь. Бог никого не исцеляет, это наркоманы сами себе надумали и исцелились. Бросили пить, курить, колоться, матюкаться, воровать и стали, знаете, порядочными, вот так, сами, без чуда. Такого не буває. Навіть діти не зупиняють наркомана, бо це бес, який живе в людині.
Жінка, у якої двоє синовей, бабушка, мати її їх виховує. Чому? Тому що вона не може нічого зробити. Вона в тюрмі сидить, вона ворує, вона колиться, нічого зробити не може. І тут вона слышить благу звістку об Ісусі Христі, получає зцілення. В неї родина, в неї ще рождається, народжується дитина. І знаєте, ми пригласили телебачення. Зробили такий батьківський час, пригласили батьків, 50 людей, яких Бог звільнив від наркотика, алкоголя, зібрали в піонерському таборі. І ви знаєте, приїхали ці телевізіонщики, знаєте, з Каламар, чи який там канал, який у нас канал. Поснімали, поснімали щось, вони свідчать, вони кажуть со сльозами: Бог нас звільнив, Бог це зробив. І наші цього оператора потім відвозять, ну, на кіностудію туди, до центрального ринку. І він каже: а що там по 5 гривень дали, вони тут брешуть. Да, дьяволу не подобаються Божьи чудеса. Дьяволу не подобаються исцеленные люди. Дьяволу не подобаються и люди освобожденные. Софонии 1.12. Книга пророка Софония 1.12. Я обшукаю Иерусалим, говорит Господь, зі світильником і покараю самовдоволені і впевнені. Бо процвітали вони довго, Бог давав їм, допускав процвітання. Ті, що твердять собі, Господь нічого не робить. Господь нічого не робить. Від нього ні добра, ні зла немає. Теж я знайду та покараю їх. Нічого Господь. Чули таку приказку? На Бога надійся, а сам не плошай. А сам не плошай. Ця приказка до часу якогось буде в твоєму житті працювати. Але Бог покаже. Але Бог візьме світильник і покаже. Що ти, яка вага твоя без нього? Бо я теж був глупий, був невіруючий, я теж так казав. Якщо я о себе не позабочусь, какой Бог обо мне позаботится? Ага. Нету никакого Бога, это все сказки, это все религия, це люди выдумали. Это работает деякий час. Бог даст обогатиться. Бог даст тобі процвітання, даст, даст, даст. А потім, знаєш, в один час це може прекратитися. Я бачив таких людей.
Які плачуть і нічого зробити не можуть. Вчора ще тільки було щастя, сьогодні нічого немає. Маленька хвороба, інсульт, щось произойде і все. Кому потрібні твої гроші? Нічого в твоєму житті вони не зроблять. Але я на Бога уповаю. Але я на Бога надіюсь. І я не кажу так, нічого Бог не робить, нічого не робить. А ще кажуть, Бог тільки погано. Ті хоч казали, що ні плохого не робить, а ті ще кажуть, погане робить. Амінь. Я помню, Юрчик у нас народився, отек головного мозга. Отек головного мозга. Приїхав в лікарню туди, в реанімацію. Показують фотографію цю, рентген і пятно там. Лікар завідуючий. Прихожу домой, дома коляска пуста. І дьявол в уши каже, колясочка буде пуста. Я як взяв пост, нічого не їв добу десь. І молився з криком, і проганяв цього дьявола. Беру жінку, їдемо на наступний день в лікарню. Він виходить, каже, розсосався отек. Розсосався отек. Таке буває, коли ми молимось і проганяємо дьявола. Бог творить чудеса! Дитина вон барабанить сидить. Гарний хлопець, музикант, маестро. Слава Господу, здоровий. Але знаєте, що лікарі казали? Казали 50%, що помре, а 80%, що буде ДЦП. ДЦП. Якщо виживе, то буде ДЦП. Ну, буде. Слава Ісусу Христу! Ісус воскрес, браті і сестри, і Він не помирав. І Він досі робить свої діла. І факти кажуть про це 100%. Перше, могила була пуста. Навіть противники християнства, раннього християнства, вони казали, вони були свідками, що могила пуста. По-друге, були очевидці. В Коринфянам десь там 1, по-моєму, 15 розділ, Павло каже, 500 людей бачили Ісуса, який ходив посеред. Третє. Произошли колосальні зміни в житті учнів.
12, крім Іуди, 11 учнів колосально змінились. Вони були трусливі, вони були якісь, знаєте, странні, вони були невіруючі. Але коли Ісуса побачили воскреслим, вони життя за нього віддали. І історики кажуть, неможливо піти і віддати життя, якщо б не було б воскресіння. Вони бачили це своїми очами. І вони навіть всі, крім Іоанна, загинули мученическою смертю за Євангеліє Ісуса Христа. Четверте, швидкий ріст християнства. Швидкий. Мірова епоха змінилася. П'ятий. Перші свідки Воскресіння Ісуса Христа були жінки. На той час в Ізраїлі свідчення жінки не приймалося. Якщо би це були б балачки, якщо би це були б сказки, автор би записав би чоловіків. Але то, що перші були жінки, це свідчить, що Ісус дійсно воскрес. І сьогодні змінює не тільки людину окремо, а й континент. Я був в Южній Кореї, я бачив цю країну, яка стала християнською. 70 років по тому вона була буддійською. Буддійська, нища, в окупації, війни. Сьогодні це розквітаюча християнська країна, де сьогодні в церквях мільйони людей, як і ми тут з вами, прославляють Бога і кажуть: Христос воскрес! Не вірте, весь світ іде за ним! Давайте встанемо, помолимося.